Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Помста за Київ. Війна увійшла в нову фазу. Масовані атаки дронів по глибинних регіонах Росії стали регулярними, і ніч, що розпочалася з одночасного старту роїв безпілотників, увійшла в історію як одна з найпотужніших хвиль ударів по критичній інфраструктурі, військових об'єктах і логістиці ворога. В двадцять третій сорок п'ять одразу три напрямки – Волгоград, Астрахань, Смоленськ стали цілями масованої операції. Рої дронів летіли одночасно, використовуючи різні маршрути, обходячи системи П П О і створюючи ефект перевантаження. Кожен удар був прорахований, кожна ціль мала стратегічне значення для російської військової машини. Першим під удар потрапили об'єкти в Волгограді. В нуль нуль двадцять дрони вразили нафтопереробний завод. Спершу детонували резерви з нафтопродуктами, після чого вибухи пошкодили енергетичний вузол, що живив значну частину міста. Ударна хвиля вибила вікна в довколишніх житлових будинках, зруйнували десятки приватних помешкань. Пожежа тривала понад сім годин. Охопивши територію в кілька гектарів, частина Волгограда залишилась без світла і води. Місцеві лікарні працювали на генераторах. За офіційними даними, загинуло щонайменше дев'яносто людей, понад двісті отримали поранення. Далі атака перемістилась в Астрахань. В перші десять серія дронів «Камікадзе» влучила в газопереробний завод. Три основні установки припинили роботу миттєво. Система автоматичного пожежогасіння, на яку розраховували, виявилась несправною. Пожежа поширилась на площу чотири тисячі квадратних метрів. Було зруйновано вузол переробки, компресорні станції, підземні резервуари. Залишки конструкції вибухали ще кілька годин. Втрати понад сто двадцять загиблих і близько двісті п'ятдесят поранених. Весь завод зупинено на невизначений термін. Це стало одним із найбільших ударів по енергетичній інфраструктурі Росії за час війни. В другій п'ятнадцять під удар потрапив Смоленський авіаційний завод, підприємство, яке займалося виробництвом ракет Х п'ятдесят дев'ять, ремонтом стратегічних бомбардувальників. Перший вибух зруйнував цехи складання, другий вдарив по складу боєкомплекту. Почалась масштабна детонація. Серія вибухів буквально стерла з лиця землі кілька корпусів. Пожежа тривала до ранку. Над Смоленськом здіймалися чорні стовпи диму, які були видно за десятки кілометрів. Загинуло щонайменше двісті людей, серед них інженери, охорона і робітники. Понад триста осіб отримали поранення. Одночасно було вражено склади боєприпасів на прикордоння. Хоча офіційно Москва намагалася замовчати масштаби катастрофи, місцеві жителі повідомляли про серію потужних вибухів, які тривали всю ніч. Колони швидких і пожежних машин безперервно рухались в бік зруйнованих об'єктів. Реакція Кремля була прогнозованою. Офіційні канали оголосили про успішне відбиття атаки і локальне пошкодження, але масштаб руйнувань, фото і відео очевидців, які миттєво поширились в інтернеті, зробили будь-яку пропаганду марною. В російському суспільстві наростала паніка. Люди питали, де П П О, чому війна вже у нас вдома. Насправді ці удари мали стратегічне значення. Зупинка газу і нафтопереробних заводів означала критичний дефіцит пального для армії, знищення авіаційного заводу – серйозний удар по ракетній програмі Р Ф, детонація складів боєприпасів на прикордонні, параліч частини логістичних маршрутів. Ця ніч показала, що Росія втратила контроль над власною глибиною. По-перше, українські дрони довели, що можуть долітати до ключових стратегічних об'єктів, і жодна система П П О не здатна їх зупинити. По-друге, удари по енергетичній оборонній інфраструктурі Значно знижують боєздатність армії Р Ф, створюючи ефект ланцюгової реакції в логістиці і постачання. По-третє, психологічний ефект ударів в глибинних регіонах підриває впевненість російського суспільства в здатності Кремля гарантувати безпеку. Це новий рівень війни, де тил перестає бути тилом, а війна стає всеосяжною реальністю для Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.